Всім привіт!
Що сьогодні ми без семи. Сьогодні ми будемо знімати про аномалію 223. З неба впав плакат. Ідемо, ідемо покажу.
Він у тебе є досі. Добре, йдемо. Йдемо, йдемо. Чи вже його завезу? Все. Напевно, що його немає. Так.
Я знаю, де він може бути.
Де? Ну, може бути. Є? Все, це означає, топаємо. Подивіться, якщо ми кинемо тапочок, то він завжди буде приземлятися на бок.
Дай.
А, ні, це не той.
Це аномалія.
Стоп!
Треба просто високо кидати, понімаєш?
Треба біля стінки кидати.
То куди?
Поняв? Дивіться, якщо зараз він стане бочком, то він проклятий.
Стоп.
Це правда. Попробуємо зараз другий. Ну, хух, то один проклятий, один ні.
Треба
Треба їх принести в нашу лабораторію.
На всякий випадок треба ще оцей три рази.
Де, давайте, давай перевіряй. Давай перевіряй. Ні, а ще два рази.
Може перелетіти.
Ще останній раз. Ще останній раз, давай. Воп! Фух, не проклятий. Хух.
Тепер цього немає.